Так, всім привіт! Буду зараз готувати сніданок. <clears throat> Ми в Полтаві. Артем, що ти заб... Короче, зараз опять на роботу тут діло. Позабирали деякі іграшки з села. Забрали з собою кота. Так він он позалазив везде. Під диван заліз, заховався, де в мене шмотки лежать. Звалив мені сьогодні оцю стойку для шмоток. Коротше, боїться <laughs> кіт. Ну, хата ж велика, місця тут багато і мебелі тут не дуже багато. Так що є де місто бігати. І ще й Артем його пугає. Да, Тьома? Давай, показуй. Ладно. Артем, це взагалі-то не ногами буцать, а шариком.
Чайка.
Да, будемо зараз готувати сніданок. Угу. Маша он балакає, вже хоче на руки. Так, і ще сьогодні наші збираються йти по гриби. Ну, ми, мабуть, не підемо. Ти підеш з папою по гриби?
Да.
Підеш? Там холодно.
Да.
Угу. Каже, все, буду так готувати. Да? Так, що я роблю? Зараз буду. Поставила гречку. Ще, наверное, пожарю яйця. Надо, Ваня каже, быстрый сніданок, бо він хоче швидко свалити, сходити по гриби. Жарю яйця і зараз буду робити сирники ще, бо я не знаю, Артем кашу з утра він не їсть, йому треба щось таке, типу сирники, блінчики, панкейки. Ну, сьогодні будуть сирники, я ось купила сира. Зараз наколотим. Да? Ти ж руками збиваєш. Все, Маша, будеш отак, тобі так інтересней. Зараз тебе положу в коляску, будеш дивитися на мене, да? Ти дивишся, який Артем срач робить. Просто Ваня сирниками він не наїсться, йому треба щось більше. Артем точно, наверное, кашу не буде з утра. Поставила гречку. Так, вітамін Д випить. Діти. Що це ще? Що це?
Ганят.
Ганят. Всі слова вже каже. Ганят. Так, не забуваємо пити вітамін Д. А ми забуваємо. П'ємо всі, всі вместе п'ємо. Ви п'єте вітамін Д? Так, Тьома. Так, Маша, кладемо тебе в коляску. Тьом, пособирай ці эти бочки ті, що порозкидав.
Бочка.
Бочки, да. Сейчас Маша каже, буде лежати в коляске. А може не буде. Каже, а може не буде. Да? Держи, Маша, нам треба вітамін Д випити. Сейчас сначала Маша п'є.
Тик, тик. Ми п'ємо ось Дікристол. Давай. Ам. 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 Так, по прикорму Маші я не давала більш нічого, давала ще яблуко, огірок, банан, все, більш нічого не давала. А що, нема ще 6 місяців. Так, помию ложку за Артему. Боже, що ти твориш? Зачем ти його сюди тягнеш? Зачем трактор хоч? А, складать правильно, молодець, складать. Щоб ви понимали, сейчас покажу, як я тут готовлю. Маша, Артем тут своїм трактором. Ми його занесли в хату, привезли теж сюди. Все, беру тебе. Ну, Артем до сих пор не розібрався, як крутить педалі. Ну, нічого, розбереться, я думаю, пізніше. Все, Маша, беру. Зараз Артему дам вітамін Д і візьму тебе. Артем, крути педалі, дави ножками. Поскладав. Ну, дави ножками, давай. Давай, одной дави, потом другой. Ні, ще йому не доходить воно. О, получилось.
А чо в тебе ковш криво? Чо ковш криво зафиксирован, ребеночек? Тьом. А, ти не зачепив, ось, дивись, надо ж. Оце ж теж зачіпляй, глянь. Підожди, воно в тебе отак. О, і ковш буде ровно, бачиш?
Ти йому лучше покажи педалі, як крутить.
Так він знає. Дурбецело, давай. Сюди ножки. Сюди. І дави. Дивись, отак. Диви. Став. Отак, дави. О!
Який довольний.
Дурбелик. А що це ти кеглі везеш, да?
Угу. Бачиш, я знаю, що вони йому нравляться, я ж їх забрала сюди. Це носить, щоб було щось.
Як так? А хто їздить задом наперед на тракторі? Здрасте. Ти що, не бачив? Ти ж катався в тракторі, пшеничку сіяв. Що ти не бачив, як тракторист їздить? Прямо, нажимає всякі эти.
Зьова. А Зьова при чому?
От тут, звісно, з цією фігньою вони намудрували, що воно еле достає. Оце, бачиш, тут впритик ось до цього хорошо, а тут неправильно. Штир короткий.
Та це то може для трошки старших.
Причому воно там ось, дивись, вон спадає ось раз і не держиться. Тут впритик, а тут як попало.
Угу. Крути педалі, дави ногами.
Давай, як я показав. Ні, треба ще педалі крутити, став. Сюди, здрасте, от сюди.
Ти крути, короче.
Надо тобі було електричний купляти, да?
Ну да, це точно так. Все, я буду зараз ніяк не дойду до творога. Що забираєш? Чи Машу держать, чи що його робити, да?
Чи що робити?
Маша!
Маша, Маша казала. Тебе амять. Давай амю. Отак. Мама, забирай Машу, каже.
Здрасте.
Опа.
Вообще-то я буду сирники делать, Ваня вже їсти жде.
Що?
Ну не на, не починай.
Ну ти балуєшся опять. Все, я не буду так з тобою гратися.
Отак ми готуємо сніданок, обід і вечерю.
Зачем ви так робите? Покладіть їх, хай лежать. І ми там і кабачки держимо.
Так ми і кладемо їх, і держимо.
Все, все, я буду мити посуду.
Да, папа буде мити посуду, я буду їсти готовий. Зараз Машу покладемо в коляску. Маша, так діло не піде. Угу. Так, Маша. Маша, кладемо в коляску, тому що це не діло. Зараз я наклацаю рецепт і отак, дивись, щоб вона не випала, диви, як я роблю.
А ти заблокировала?
Оп. Да.
А ти в Ютубі казала, що у Маші два зуба. Ти тільки в Інстаграмі розказувала.
А, да, та я не пойму, що я не казала.
У Маші два зуба.
Маша, два зуба в тебе є? Да, клас! Так, Маша буде стоять, дивитися на мене. Отак будемо, да?
А я буду стоять дивитися на вас обох.
Так, будемо Машу підкачувати ногою. Отак. Все. Маша буде дивитися, да? Сюди. Так, що ми беремо? Рецепт моїх сирників. Не тарахти.
А як? Мені ж треба все убрати.
Вибирай. Так, два яйця.
Опа.
Так, він не роздівся хоч. Це я Артем. Творог, я не пам'ятаю, скільки там в пачці, 200 грам чи що, ну така кругла пачка. Так, далі. Виконати це мені треба.
Артем, ну я ж це тільки що поправила. Убрала ту машину. Він опять глянь. Давай прийду, подожди. Став. Все. Так. Будь здоров. Так, добавим трохи солі. Соль така чорна якась вообще.
Вообще грязно.
Може, її треба отут положити. Ми купили дві солі, одна на консервацію, одна морська.
да. Оту морську возьми. А цю назад в пакет. А я вас цю, наверное, висипав її, да?
Да, не знаю, ось оця морська, що ми привезли з Чорногорії, до сих пор стоїть. Так, що мені треба ще? Сахар я взяла, соль насипала, ложку сахара на дно. Я не буду дуже солодкі робити. Не хочу. Так, розмішаємо. Що це вивалюється у мене?
Опа, Вафля упала.
Вафлі.
Може, пол включить?
Включи, холодно. Я в тапочках, не знаю, як ви босиком ходите.
Угу.
Так, манка, де моя манка? Ось. Все, і кину 2 ложки манки, манної крупи. Раз, два. Маша, тебе не видно, да? Давай так, хоп. І Артема видно. Коса стіл, ти що, эти авокадо косиш, чи що ти косиш? Амбай коса.
А що амбай коса?
Авокадо на столі. Все, муку я сюда не использую, буду использовать для обвалки. Як, не знаю, короче. Короче, так. Всё. І оставляю десь минут на 10-15, щоб манка набухла. Все. Тепер можна зробити кофе, да? І що ми ще будемо, наверное? Гречка вариться.
А?
Та я думаю, що ти будеш їсти? Ти будеш кофе пити сирником?
Так.
Чи будеш їсти нормально? Нормальну їду.
А що за нормально?
Ну, гречка, сосиски я достала, яйця пожарити. Не будеш? Я просто думаю, кому жарить. Я, наверное, не буду. Я буду, наверное, сирник.
Та сирник зніму, і кофе поп'ємо, і поїдемо по гриби.
Ну, Вані мало буде, Ваня буде гречку. Все, тоді я жарю Вані яйця і сосиску. Зараз, я не можу перевернути.
Це буде Ваніна їда.
А вже й цей кричить, бабку йому давай.
Ага. Я думала, він не буде їсти таке.
Та глянь, яке. Опа.
Ну, наверное, буде. Зараз, може, йому теж хліб з яйцом пожарю. Він побачить бабку у Вані і сам захоче теж. Гречка вже зварилася.
Да?
Да.
Ага.
Каже, Маша ніяк не засне.
Старшому замовлення виготовлено. Переходимо до меншого.
А ще огірок треба.
Ресторан працює.
Поки всіх обслужиш тут.
Старшому свіже огірок, меншому квашений.
Да, Цьому зараз буде квашений їсти.
А де вони є? Огірки.
А ми купляли вчора?
А ти ж сказала, ти забрала.
А, да, я забрала, там в холодильнику лежать, да. Машу зараз питаюсь укласти, вже хоче спати. Зараз же ж обід. І у нас, як завжди, обід, сніданок. У Вані вроді би уроки вже там закончили, чи короткий день, чи що, не знаю.
Да, він жде.
Він уже каже, давай бігом їсти і по гриби бігти. Я сирники ще не жарила, зараз тільки буду.
А хто каже, нельзя деткам сосиски.
Та нікому нельзя їх.
Ну, если чуть-чуть можно. Він то яйцо жареное омлетом, то с хлебом. Короче, нормально. Нормально. Вилочка. Ні, це ложечкой, да? Чи вилкой? Чи ложкой?
Що?
Ложкой, да? Кормить.
Їсти ложкою, бо воно висипається в нього з рота все.
А в цьому чуть-чуть
Та Маша не спить.
Вати йому так.
Да, йому не багато. Да, я думала, він буде сирники їсти, потім думаю, що.
Той їсть свіже, а цей.
Да, Вані зробили просто тарілку, він побачив колбасу і кричить і йому. Кашу, колбаску.
А цьому вот так. Наша вкуснятинка. Сейчас холодно, и они уже пятый день квасятся. И до сих пор еще рано их ложить в холодильник. Еще стоят. То есть ждем, пока они.
Включи пол, постав їх на пол.
Да, пока они уквасятся до нужного этого. Вот сейчас вам покажу, они еще Они еще внутри такие светловастенькие.
Ну да, разрез.
Но уже вкусно. Они как малосольные пока. О, видите, чуть-чуть вот не доквасился. Еще денек-два. Ну да, надо на пол просто поставить, да, на сегодня.
Ну да, а ти включив пол?
Пол включил. Но уже вкусно, уже вкусно. Артем обожает. И я люблю квашеные. Да все любят. Это вкусно.
Ну, да. Він і вчора два штуки заточив, хоч вони не доквасились.
Да, правда.
М?
Неправда.
Неправда?
Що всі люблять.
Звісно, неправда. Скажи, що ти не їси. То що вони не вкусні йому, да?
Кислі.
Або, а чого вони не вкусні? Бо ти навіть їх не пробував.
Кислі. Ти ж не пробував.
Ну тож.
Як ти можеш знати, що вони не вкусні, якщо ти не пробував?
Ну да, якщо ти не пробував і навіть не хоче пробувати.
Ти по якому його приніс?
Кушать мы пришли. Сідай. Сідай. Сідай.
Ну, отакі тарілки в Вані
И хлебушка надо.
І в Артема то же саме. Бо зараз би ліз до Вані, забирав там би все. Угу.
Ну, еще сырником закусить.
Ну да, сейчас бігом сирники пожарю, там буде дві сковородки.
Щас будуть.
Да. Сейчас я сделаю, да.
Вот.
Уже побачив.
Дивіться, дивіться, як огірок. А?
<laughs> Все, беру муку. Насыпем. Раз. Маша уже поснимала носки, Маша. Так. Все, воно вже манка разбухла. Ну, тут буде дві сковородки. Все, сейчас мочим ручки. Машенька.
О.
А, подожди, речка. Надо разогреть сковородку. Так, жарить буду на таком масле хи.
А ще это.
Що?
Можеш мене в кадрі показати?
Можу.
І Ваню видно, да?
Да, видно, видно, да.
Видно Ваню? Я хочу сказати, часто пишете, ну я ничего страшного.
Стукать <laughs> дуже красиво.
Я сижу, кормлю сейчас Артема, и после таких роликов всегда в комментариях пишут, що він сам не їсть, скільки ви його будете кормити. На самом деле, дивіться, у нас родився Ваня, і ми отак один раз моргнули, і сидить отакий уже 15-летний парень.
Ага.
Поэтому я что хочу сказать? Не успеем моргнуть, как он начнет сам кушать. Потому что, ну, маленький ребенок, я хочу его покормить. Хотел бы и этого покормить, а он уже вырос, все поздно.
Якщо б ми не хотіли його кормити, він би вже сам їв.
Поэтому, конечно, поэтому не торопите время. Всему свое время. Вот так. Мне нравится его кормить, он же ж маленький.
Ну да, чи ні, мені нравится.
Мгм. И Машеньку нам нравится на руках носить. Конечно, дела есть, поэтому временами надо ее положить. А так, если бы ничем не надо было заниматься, с утра до вечера носишь и радуешься. Это ж прикольно.
Ну да.
Вот так.
Так, все, давай, бо у мене зараз уже згорить сковородка.
На. На, пара.
Так, кстати, прикольно, мені дуже понравилось в спреї. У нас ще є авокадо масло.
В метро видели, да?
Ти подержиш, да? Бо мені ж треба бігати.
Ну да. Маша, будем кормить Тему.
Вона любить дивитися теж.
Да?
Да. Так, можна, конечно, взяти стакан, стаканом їх крутить муки.
Ты
Ну, я не то. Це зараз в мене тут весь стол замажеться.
Мы носок потеряли, да? Ой, нам тут, знаешь, красиві круглі не надо.
Оп. Ну да, мені треба быстро.
Угу.
Быстро і вкусно, щоб було.
Ой, вкусно. Це точно. А будуть вони виглядати як круг чи як квадрат, нема різниці.
Ну, такі.
Да, Ванечка?
Ні, ну, нормальні будуть.
Не балуйся, Тьом.
Головне, що вони не розповзаються.
На.
А то буває творог такий дуже жидкий.
Опа. Так.
Якщо домашній ми брали скільки раз. І він розповзався.
Угу. Бери огірочок. Огірочок возьми. Бери, бери.
Оп. Що, їсть нормально?
Вкусный огірок? Тём, вкусно? Жуешь, рот занятый, не можешь ответить?
Конечно. Конечно, вкусно.
Тём, вкусный огурчик? Да.
Да.
На.
Оп.
Опа. Вань, а як ти сам научився їсти?
Ніхто не знав.
Просто буває пишуть, типа, о, детки сами должны уметь, а то, що не научаться, чи що?
Так він вміє їсти. Манго він сам їсть, фрукти він сам їсть.
Ну я ж кажу, сам, то вкусно їсть сам.
А зачем йому уміть? Він в садик не собирається йти поки.
На. Да, ой, як вкусно.
А хоч научиться, Боже.
Не балуйся, Тьом, не балуйся.
Ми не будемо кормити його до школи.
У нього вже появляється сам оце, да?
Я сама.
А, та як Ваня, я сама.
Я сама.
И Тимоша тоже скажи, я тоже сама скажи, сейчас як поплачу вас, да? Да, скажи.
А мама буде казати, я сам.
<laughs> Точно, пацани казали, я сама, а Маша буде казати, я сам.
Маша буде казати, я сам. Ну да.
Так. Ой, надо щоб голову вище піднімати. Не рукойся, Машенька.
Тут сирників буде, наверное, 5, ну, штук 8, ну, з цієї пачки.
Все нормально по два штуки.
Та я не люблю багато готувати. Я люблю, щоб їда була свіжа. Приготовили, з'їли, все.
Это як дед твій, Николай Яковлевич, бабушка Вера ему всегда готовила утро, обед и вечер, всегда щось нове.
Я дивилася, китайці так їдять. Вони ніколи не оставляють їду на завтра. Вони їдять все свіже. Ну.
Потому что в Китае, если еду оставить до завтра, то она может убежать.
А, ну да. Може, може.
Тому що як подивишся, то осьминогів живих, то ще когось. Водички.
Угу.
А водички.
Так, все.
Водички. Чашечку. Чи стаканчик у вас есть? Опа. Опачки. А де есть пуста вода, нет?
Давай, я сейчас налью.
На, налий. Ага.
Ну, ось вони в мене такі вийшли. Зараз ще, мабуть, трошки добавлю масла.
Давай.
Будуть сухі. І все. Так, все. Ось достала, такі вийшли. Сейчас вспомнила, можна ж було ванілі добавить. Ну, ладно, вже хай. Все.
Що? Ще, сейчас я Машу отдам мамі і почистю тобі ще.
Сейчас, Тёма, сейчас два штуки осталось ось, реально.
Поняв?
Скільки тут вийшло? Три. Ой, господи, так, 7 і 2. 9 штук.
Отлично. Артем хоч би один з'їв.
Нормально. Ну да, хоч би один з'їв, це точно. Правда, Маша, да.
Правда, да? От так. Тьома буде сирник?
Да.
Молодець.
Сейчас я тобі дам. А вообще надо ще нам би з'їздити купити фруктиків.
І этому нашому середньому купити кормушку.
А, да, потому что я <laughs> нашла, короче, стакан. Тут одноразовий лежали, тут куча така стопка їх. Одрізала, налила води і кришка з лотка.
Ну да.
І з того ще то.
Синочка привезли, а годувати ні з чого, да?
Так він ще ж хоч би поїв, ну да, ну щось наче їв, он сухий корм їв щось.
Саме головне, з голоду кот не пропаде. Саме головне, що він это, туалет облюбував.
А він этот, ти ж не чув?
Що?
Кіт пішов до Вані, я однесла кота до Вані, а туди, він спригнув з гори, <laughs> прямо спригнув сюди, я не пам'ятаю, чи боїться ступенек.
Бабахнуло то як, да?
Бабахнуло так, я спочатку не поняла, що таке. Може, він злякався і заліз. Сидить, я йому насипала, приносила його сюди на кухню, не захотів.
Вяло, да?
Ну, думаю, зараз може уйду, чи ж Артем його мучає.
Тёма, кота нельзя это.
Давай.
На, пойди босич.
Давай, давай, зроби нам кофе.
Та я ж не залускав йому гранат.
А.
Щас, секунду.
О, чому я?
Спать укладав.
Маша, я вообще спати должна. Вона регоче. Да.
Їй весело.
Я качала, качала її в коляске, вона плаче. Ой-ой-ой, ми туди заїхали, наверное.
А на руках не спить, а регоче.
Да, на руках уже не хоче. Блін, Артем. Надо ці твої машинки убирати. Так я не чую, не щекочу, просто.
Так я поняв, я ще бачу, що ти просто это. О, а як Маша хорошо спить.
Виспалася. За щас поїдуть вони, я її вкладу. Спатки. Идем, Мося? Идем спатки з тобою. Ми їдемо в ліс, я не хочу, там холодно.
Та ніхто ж туди з Маша бігать, это.
Машу.
Ми не погуляємо нормально.
Угу.
Опачки.
Да, це аби хоча б, ну, якщо б медленно там чи.
Якщо б гриби були, то можна. Ми б туди от прям заїхали возле молодого і это, стали і щось би там прям рядом в округе походили.
Угу. Я виключаю, воно вже, мабуть, горить.
А так непонятно, грибов, ой, грибов нема, не було до сьогоднішнього дня. І это. І не ясно, сколько ми там будемо гулять.
Все, сковородку.
Вкуснятинка. Оп. Все.
Я напоминаю.
Ага.
Бо ми любимо, то я люблю оставити, а так то Андрій.
Було несколько раз таке, що сковородку купили нову. І в перший день її.
Це там у нас вдома.
Да, Да, в квартирі.
квартирі, Да.
І в перший день її сожгли. В перший день.
<laughs> Я спочатку, потім ти. Ну нічого. Да?
Да. Все.
Маша, ти теж хочеш кофе? Сьогодні Маші треба щось якийсь прикорм робити, мабуть.
А я Марині кажу это. Кажу, у тебе прикорм 2 через 5. 2 дня щось їй давала, 5 днів нічого.
Ні, ну що, яблуко давала їй ще.
5 днів нічого не давала.
Та їй же ж не шесть. Та й особо що, це ж не кожен день треба кормити.
Мгм.
В неї ж то є основний її їда основна, да?
Да, в свободному доступі. Тобі голубика надо?
О, да, точно.
Надо.
Я хочу голубику з сирниками.
Угу.
Вкусненько буде. Ще може медка, бо там вони не дуже солодкі.
Мед десь там стояв, да?
Угу. Все.
А.
Тепер будемо ми снідати з Андрієм. Голубіку ще вчора купила таку в АТБ. Ну, наче нічого, да? Така мелка, да, ну.
Мелка, да, но вроде не порчена, бо була така прям,
Угу. І медок. Це нам хтось давав.
Да, наче Галина.
Навірно, да. А він так і стояв, просто Андрій не їсть, а я дуже рідко їм його. А щас попробувала,
А там ще дома вообще-то, ну, в селі, там ще Таня скільки раз присилала, теж дякуємо.
Да.
Угу.
Угу.
Там всегда тоже вкусняшка.
Тоже вкусно. Все, тоді смачного нам.
Для них я мед не їм вообще. Я со сметаной.
Угу.
<laughs> Надо мисочку, да?
Чого вона не безлактозна?
Не безлактозно, ну, натурально.
Угу.
Все, Машулька, Маша, всем пока.
Все, каже, давай.
Давай. Маша.
Маша, пока, лягай спать.
Спать не хочешь, Маша, каже, пока-пока-пока.
Маша, Маша.
Давай, пока-пока-пока.
Маша, Маша.
Вот так воздушный давай, вот так, вот так. Муа. Муа. А ну, Тёма умеет? Муа.
А Тьома їсть этот гранат доїда.
Муа. Муа. Скажи.
Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.
Муа.